Всім доброго дня. Passat B сім Alltrack у нас в продажу. Значить, пригнаний тільки зі Швеції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої реєстрації в МРЕО. Значить, машина чистий дві тисячі чотирнадцятий рік виготовлення. Перша реєстрація друга половина чотирнадцятого року стала на дорогу. Значить, весь час було в одного власника в Швеції. Адекватно, бережно експлуатувалась, правильно, чітко обслужувалась по регламенту. Значить, в машині двісті тисяч оригінального пробігу. Є сервісна книжка, є всі сервіси, все робилось по регламенту, все правильно обслуговувалося адекватно. Значить, на сто сімдесят сім тисяч замінялось масло в коробці, масло в муфті повного приводу Haldex і ремінь Г Р М. Значить, я остатній сервіс на сто дев'яносто сім тисяч. Масло з фільтрами замінювалося в автомобілі. Значить, вся машина в рідній фарбі, нічого не знімалось, не крутилось, не красилось, не перекрашувалось, не рихтувалось, значить, все в оригіналі. Вікна всі рідні, значить, по-, при тому, що вікна ззаді от тон оригінальний, це не плівка, це оригінальний тон, в таких багатьох комплектаціях вони йдуть так припилені, значить, і передні вікна всі подвійні склопакети, тобто, що дуже впливає на безшумку автомобіля. На швидкості не чути шуму вітру, тобто набагато все приємніше, ніж в звичайному вікні. Значить, так машина виглядає вживу. Значить, покажу зараз от праву сторону. Немає ніяких якихось жорстких моментів, корозії, е- жучків, здуттів, тобто все лакофарбове в гарному стані, все в нормі. Доволі збережене як на свій пробіг. Значить, так вона виглядає, значить, ззаду. Зніму задню частину корму. Також все в нормі. Є оригінальний фаркоп, який ховається, є кришка до нього. Якщо комусь не подобається їздити з фаркопом. Є весь комплект. Домкрат, ключ, піна, насос, ну тобто все, що з машиною, все є. Плюс з автомобілем, значить, зараз оригінальні диски на літніх, фактично новеньких шинах, дуже хороших. І є ще комплект титанових дисків з зимовою хорошою непоганою гумою. Тормозна система також замінювалась, тобто нові передні тормозні диски з колодками, задні також диски з колодками нові, все, все в нормі, нічого в автомобілю немає якихось жорстких моментів, вкладень не потребує абсолютно. Все гарно, все красиво. Так виглядає ліва сторона. Зніму передню сторону. Направду збережена. Якісь мінімальні сколи по капоту були, звичайно, пробіг двісті тисяч, але вони всі підведені олівцем, все зроблено професійно і зараз не потребує ніяких додаткових вкладень. Все в адекваті, ось камера, думаю, передасть по максимуму. Все в нормі. Фари не висічені, добре світять, адаптивна поворотна лінза, гарне світло, омивачі фар присутні, ну, звісно, передній, задній парктроник, досвідчування при поворотах руля, все є.
Так виглядає бампер. Зніму також покажу. Знизу автомобіль також весь, весь ціленький, всі захисти оригінальні, все на місці, нічого не відламано, немає якоїсь жорсткої корозії. Присутня оригінальна штатна вебасто мокре з пультом, яке нагріває і двигун, і салон. Є таймери, можна ставити на певні години, можна її примусово запускати. Приємна опція. Плюс вебасто ще контролює температуру двигуна автоматично. Коли ви запускаєте її в холодну пору року, вона запускається, догріває двигун до робочої температури і автоматично відключається. Значить, що зніму дах, покажу. Стан даху також немає на лобі якихось жорстких сколів моментів. Все адекватно, все в нормі. По салону автомобіль також дуже збережений, як на свій пробіг. Зараз спробую все показати. Значить, це карта водія. В такому вона стані, повний склопакет, підігрів дзеркал, регулювання електро. Це поріг водія. Також все в нормі. Педальний вузол. Є також автомобілем два комплекти ковриків. Це літні коврики, е- зимові коврики, плюс ще є літні коврики. Перепрошую, значить, стан сидіння. Воно збережене, ніде не задерте, не затерте. Плюс тут опціональна шкіра напа, яка є м'якшою від звичайної, набагато приємнішою. Ну і в цілому сидіння Recaro, вони є набагато краще від звичайних сидінь. Комфортні, зручні, доволі приємно їхати. Значить, стан керма пробую передати також, немає якихось жорстких потертостей. Руль не перешивався, він оригінальний. Це все легко можна побачити при огляді, перевірити. Так воно виглядає. Значить, селектор ка пе пе, в Alltrack є оффроад режим, який активовує таку якби свого роду понижену передачу, плюс допомога при підйомі, допомога при спуску, електроручник, власне кнопка запуску Webasto, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь присутні, значить, парктроники передні, задні, задня камера. Все працює, все у машині справно, все в нормі. Значить, є Bluetooth, є, є A U X, є ес ді-карта, є диск, значить, радіо, ну, в принципі, формати всі, які потрібно, підтримує. Пробіг двісті тисяч, є сервісна книжка, все з машиною присутнє. Фотохромне зеркало, внутрішнє і водійське, вони автоматично притемняються. Значить, тут у нас на окуляри відділ, підстаканники, нічого не відламано, не поламано. Все працює, все регулюється, все абсолютно в нормі. Покажу далі по салону. Відзніму весь салон. Значить, вікна задні, як я вже казав, в тоні, це не плівка, це заводський тон. Значить, обшивка за водієм, задньої дверки, поріг, пройом. Заднє сидіння, воно тут також стан фактично нового. Немає ніяких пошкоджень, задертостей, потертостей, центральний підлокітник, також підстаканники, також ще додатковий відділ. Все тут є на місці. Значить, задні обдуви, заднє сидіння взаді.
Якось так виглядає. Тепер зі сторони пасажира покажу. Карта водія. Все з нею гаразд. Сидіння пасажира. Також без якихось моментів. Адекватно збережене. Торпеда. Салон також в гарному стані. Слідкували за автомобілем, все видно зразу. Карта, значить, задня права. Ніякі болти не кручені, нічого не знімалось, повторюсь. Все в рідній фарбі. Все в нормі, все гарненько. Технічно також все справно по автомобілю. І багажник. Стан багажника. Попробую показати, є задня шторка, є сітка багажна, вона тут все на місці, значить, коврик оригінальний в багажнику також присутній. Тут присутній ще один акумулятор до Webasto, зараз того розбирати не буду, але в B сім два акумулятори, якщо є Webasto. Значить, кнопка для ховання фаркопу, його можна заховати. І плюс тут, значить, відділ є кришка, якщо заховати фаркоп, і є насос піна, і там всі домкрат, ключ і все інше на фото я добавлю, щоб я зараз того не розбирав. На фото буде видно, що там є. Ну і задня обшивка багажника, тобто вона також тут без подряпин, без якихось моментів, є знак аварійної зупинки. В автомобілі все на місці. Зараз відзніму ще роботу двигуна, покажу болти на крилах, на капоті. Значить, двигун працює рівно, заводиться добре, масло не бере, добре тяне, демпфер не стукає, коробочка переключає плавно, чітко, швидко, так як має працювати D Q двісті п'ятдесят. Ніяких моментів не виявлено. Також підтікань масла ні на коробці, ні на двигуні немає. Антифріз поміняний, я б сказав, бо тому що він тут як новий виглядає. Ну, масло також фактично три тисячі назад мінялося. Воно нове. Значить, болти на капоті, болти на крилах. Так воно все виглядає. По підвісці також абсолютно ніяких не нарікань. Я б сказав, стан нового автомобіля, все плотно, чітко, амортизатори всі сухі. Все. Ось болти кріплення капоту. Все абсолютно в нормі, не потребує ніяких вкладень автомобіль. Так він виглядає вживу. І він код вам ще зніму для перевірки, якщо буде потреба.